Все більше критеріїв, через які не допускають до нагороди. І за це вас точно відсіють. Що робити, якщо ви новачок? Тут вам знадобиться. Всім привіт! Я молодий з Lemon Brothers, і в цьому відео я розповім все про ретродропи. Що це взагалі таке? Які зараз актуальні проекти, як збільшити шанси на отримання дропа, скільки коштів та часу потрібно, щоб отримати дроп, чи не пізно цим займатися та ще багато цікавого. Також розкажу, які тут є підводні камені та що робити, щоб вас не відсіли при роздачі дропа.
Я тобі поясню, зайдеш до мене окремо.
Нагадаю, що ретродроп – це коли проект нагороджує своїх ранніх користувачів своїми токенами. Майже завжди невідомо, по яких саме критеріях вони будуть оцінювати ваш вклад в проект. Але ми можемо проаналізувати попередні дропи і з'ясувати базові критерії для отримання дропа та можливі мультиплікатори, дії, за які цей дроп буде збільшуватись. Перший та головний критерій – це скільки проект зібрав інвестицій. Чим більше багатих фондів туди занесли бабок, тим більшу частку від цих грошей проект виділить на дроп ком'юніті. Більше всього коштів залучають екосистемні проекти, наприклад, нові блокчейни. На сьогодні це zksync, layerzero та starknet, котрі зібрали по триста-п'ятсот мільйонів доларів, що дуже багато. В кожного поважаючого себе блокчейна має бути свій токен, монета саме цієї мережі. В них є гроші на те, щоб цей токен після виходу на ринок щось коштував, та на маркетинг, щоб нам було кому ці токени продати. Тобто хайп та очікування виходу токена завжди грають нам на руку. Важливо розуміти, що проекти ніколи прямо не кажуть, що в них буде токен та що він буде роздавати дроп. Якщо така заява є офіційно, скоріш за все, снапшот вже зроблено. Снапшот – це знімок блокчейну. На ньому видно, які транзакції робились на кожному гаманці в цієї мережі, їх кількість, об'єм і так далі. Наша задача зробити як можна більше дій до снапшоту, бо саме він визначає, чи проходить наш гаманець по критеріям для дропа. Мультиплікатори – це дії, за які насипають більше токенів. Брідж з інших мереж. Наприклад, ми переводимо з мережі ефіру за допомогою офіційних мостів кошти на zksync. Мультиплікатор – об'єм забріджених коштів та кількість транзакцій. Для проекту layerzero це взагалі головна активність. Там буде враховуватись кількість мереж, задіяних в бріджах. Свопи в мережі. Продаємо ефір за ю ес ді сі, купуємо за ю ес ді сі біткоін, біткоін свопаємо в ефір і так далі. Мультиплікатором буде сумарний об'єм свопів та кількість транзакцій, кількість використаних сервісів та смарт-контрактів. Свопаємо на різних площадках, користуємося різними мостами. Це також мультиплікатор. Чим їх більше, тим краще. Кількість активних днів в мережі. Зробити десять свопів в один день та забути про проєкт – погана ідея. Краще набити потрібний об'єм, а потім підтримати активність пару разів на тиждень в різні дні. Так ми збільшимо кількість активних днів, тижнів та місяців, а це мультиплікатор. Надання ліквідності. Це як банківський депозит, тільки в крипті.
Блокуємо свої кошти на різних децентралізованих площадках. Збільшимо свій дроп. Голосування. Іноді після надання ліквідності з'являється можливість проголосувати за рішення по розвитку проекту. Не скіпаємо це. Колись я отримав дроп монети Нета за стейкінг атома в три тисячі доларів. Уявіть моє лице, коли я дізнався, що якби я хоч раз проголосував в мережі, то дроп був би тридцять тисяч доларів. ен еф ті. Купуємо ен еф ті, потім продаємо її. Купуємо інше ен еф ті, за допомогою бріджа переводимо її на іншу мережу. Так ми робимо додаткові транзакції та взаємодіємо з різними смарт-контрактами. Що це? Правильно, мультиплікатор. Прокачані профілі на баунті площадках, доменні імена, блокчейн-паспорта та багато іншого. Завжди можна обрати золоту середину між вкладеннями та очікуваним дропом. Скоро на каналі з'являться гайди по кожному проєкту, де ми розкажемо та покажемо, що саме робити. Ми хочемо, щоб саме ви забрали дроп, бо знаємо, що частину прибутку ви обов'язково задонатите на зе ес у.
Це база, це фундамент.
Тому прямо зараз підпишіться на канал та поставте вподобайку цьому відео, аби не пропустити нові відео та допомогти просунути україномовний контент. Ретродропи – це крутий інструмент, щоб заробити легких грошенят та швидко розібратись в крипті. Якщо ви прямо зараз почнете, то вже через місяць ви будете в крипті як риба в воді. Що робити, якщо ви новачок? Я раджу вам сконцентруватись на якості ваших аккаунтів, а не на їх кількості. Для початку робіть активності на одному гаманці, тоді ви швидко розберетесь та не наробите помилок. Навіть на один гаманець можна отримати дуже приємний бонус у вигляді пари тисяч доларів за проєкт. Проєктів багато, тому й дропів по пару тисяч доларів буде багато. Що потрібно, щоб почати? Ноутбук або П К та вихід в інтернет. Вам знадобиться криптогаманець. Зручніше всього використовувати MetaMask або Trust Wallet. Це браузерний додаток, котрий ставиться за хвилину. Посилання на гайд, як це зробити, залишимо в описі до відео. Заведіть нову Gmail пошту саме для цього криптоаккаунту. Вам буде потрібен Twitter. Якщо у вас його немає, заведіть собі новий профіль. Реєстрація проста, але Twitter потрібно прокачати. Заповніть профіль, поставте аватарку, зробіть декілька твітів, наберіть підписників. Також знадобиться Discord. Реєструємо, заповнюємо профіль. Якщо вас вже лякає кількість дій, не лякайтесь. Працювати на заводі значно важче, ніж потикатись в ретродропи, а профіт тут буде значно вище. Коли все підготували, спочатку робимо проекти з найбільшим потенціалом. Зробивши всю активність по одному проекту, можна приступати до іншого.
Всі проекти поділяються на тестнети, на них не потрібно витрачати кошти, та майннети. Тестнети мають менший потенціал на дропи, тому їх робити краще після основних активностей. Але це непоганий варіант, щоб познайомитись з активностями для дропів. Для виконання тестнетів потрібний тестовий ефір та тестові токени. Їх можна отримати безкоштовно в кранах, але через те, що дропхантерів багато, їх дають обмежено. Тож іноді їх краще купити. Це буде коштувати пару баксів, а вистачить на всі майбутні тестнети на цьому гаманці. Зараз найбільш цікаві тестнети проєктів Scroll, ZetaChain та Taiko. Активність в майнетах частіше та більше нагороджується, тому це наша основна задача. Але тут знадобляться реальні кошти в крипті. По-перше, для сплати комісії за транзакції, а по-друге, для того самого об'єму наших свопів та бріджей. Наприклад, ми беремо п'ятсот доларів, крутимо їх по активностям та на комісію витрачимо п'ятдесят доларів з них. Десь тут з'явиться табличка, де показано, скільки комісії піде на основну активність на кожен проект та скільки часу потребує ця активність, при умові, що ви не новачок. Комісії – це головна стаття витрат в ретродропах. Вони залежать від навантаження в мережі. Одна та сама активність може коштувати і десять центів або десять доларів. Є зручний додаток CoinTool, він показує, наскільки мережа зараз завантажена. Посилання на нього буде в описі під відео. Коли значення ціни газу ефіру двадцять п'ять або нижче, комісії адекватні, тож можна робити активності. Знайте, що низькі комісії майже завжди на вихідних, в п'ятницю ввечері та в будні зранку. У проєктів насправді немає задачі збрити всіх, але самих нахабних вони точно відсіють. З кожним новим ретродропом на ринку все більше критеріїв, через які не допускають до нагороди. Головний критерій – перетин ваших гаманців в блокчейні. Наприклад, коли десятки гаманців відправляють всі кошти на одну біржову адресу. Це очевидний зв'язок, і вас дуже легко визначити мультиакером. Те ж саме, коли ви перекидаєте кошти з одного MetaMask на інший та пов'язуєте їх. Все це видно в блокчейні, і за це вас точно відсіють. Якщо у вас один гаманець для дропів, не переймайтесь. Однакові дії в один час з різних гаманців. Якщо ви робите ідентичні свопи чи інші транзакції з різних гаманців одночасно, чи один за одним, це дуже палиться в блокчейні, вас відсіють. Пустий гаманець. Якщо ви зробили активності та вивели всі кошти звідти, це ознака, що гаманцем не користуються, тож за що вам дроп давати? Наприклад, Arbitrum відсіював гаманці, де було менше восьми доларів на рахунку під час снапшоту. Багато гаманців з одного ай пі чи браузера. Вести більше трьох аккаунтів з одного пристрою не варто, краще обмежитись двома. Обійти це можна за допомогою антидетект браузера та проксі. Все це П О коштує грошей, але для створення ферми обов'язково. Звітність. Коли у вас один гаманець, можна пам'ятати, коли та що ви робили. Але краще відразу почати вести табличку, де ви будете записувати свої кроки. Таким чином ви будете знати, коли вам потрібно оновити активність та зробити пару свопів, щоб збільшити кількість активних днів. Ще існують сервіси, де ви можете перевірити свої гаманці та дізнатись їх рейтинг по основним критеріям. Посилання на пост в Telegram-каналі про ці сервіси ми залишимо під відео. Коли ви зробили всі активності і відчуваєте, що готові вести ще один аккаунт, можна зробити в різний спосіб. Найбільш захищений – вести другий аккаунт на іншому пристрої. Планшет сестри чи ігровий ноут брата підійде. Якщо ви один в сім'ї, достатньо буде вести другий профіль в іншому браузері.
Але три профілі на одному пристрої – це максимум. Та вже ризик. Що ж до повноцінної ферми з аккаунтами? Тут вам знадобиться проксі та антидетект браузер. Наприклад, A D S браузер буде коштувати десь шістсот доларів на рік або сімдесят на місяць. двадцять проксі на півроку коштуватимуть двісті двадцять доларів.
Сколько?
двісті двадцять доларів. Як відомо, вдача любить підготовлених, тож готуйтесь, і вам обов'язково пощастить.